Масштабна авіатроща сталася в Індії. Там розбився пасажирський Боїнг-787-8 з понад двома сотнями людей на борту. Що спричинило катастрофу, розкаже Владислав Політ.
Цей пасажирський Боїнг-787-8 мав летіти до Лондона. Втім, майже одразу після злету з індійського міста Ахмедабад літак авіакомпанії Air India зазнав трощі і впав у житловому районі. Над містом здійнявся чорний стовп диму. На місце авіакатастрофи оперативно прибули надзвичайники. Разом із місцевими жителями вони намагалися витягнути пасажирів судна з-під завалів і загасити вогонь. На облавку разом із екіпажем перебували 242 людини. Серед них 11 дітей. У поліції зазначили, всі, хто перебував на борту, загинули. Однак згодом індійські ЗМІ повідомили, що за попередньою інформацією вижила одна людина. Водночас жертв також не вдалося уникнути і на землі. Їх попередньо близько 50. Літак втратив радіолокаційний зв'язок на висоті 200 метрів і впав просто на гуртожиток. Тож серед загиблих і поранених здебільшого студенти.
Мій син пішов до гуртожитку під час обідньої перерви, коли літак розбився. Він стрибнув з другого поверху, зазнав кількох травм.
Масштаби вибуху посилив повністю заправлений пальним бак літака. Водночас, як заявили диспетчери аеропорту, вже за кілька секунд після злету екіпаж заявив про «Мейдей». Це міжнародний сигнал лиха в радіотелефонному зв'язку. Наразі ж точну причину трощі не встановили.
Aircraft that leave every single day, this is an exceptionally traumatic situation.
Аварії літаків під час злету трапляються нечасто. Якщо подивитися на кількість лайнерів, які злітають щодня, це виняткова, надзвичайна ситуація.
There can be many causes. It can be a pilot error of the airline itself. It can be the actual aircraft that has a problem.
Причин може бути безліч, наприклад, помилка пілота або самої авіакомпанії.
It could be environmental. It could be a situation in terms of winds.
Проблема може виникнути безпосередньо в літаку, що може бути пов'язано з довкіллям, що завгодно.
It could be ultimately a situation where there might be some visibility issues.
Дуже важливо зрозуміти, що саме сталося, оскільки ніколи раніше проблеми з Боїнгом 787 не було.
So there are many issues that could be at play, and it could be a combination of them, quite honestly.
Прем'єр Індії Нарендра Моді відреагував на авіакатастрофу.
Трагедія в Ахмедабаді приголомшила та засмутила нас. Це неймовірно болить. У цю сумну годину мої думки з усіма, хто постраждав. Я зв'язався з міністрами та органами влади, які працюють над тим, щоб допомогти постраждалим.
На облавку перебували громадяни Індії, Великої Британії, Канади та Португалії. В МЗС України заявили, цитую, «перебування українців у цьому літаку не підтвердилося». А президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним загиблих у трощі.
Жахлива новина про катастрофу пасажирського літака в Індії. Мої найщиріші співчуття прем'єр-міністру Нарендрі Моді та всьому народу Індії в цей трагічний день. Наші думки з усіма рідними і близькими постраждалих в Індії, Великій Британії, Португалії та Канаді. Ми поділяємо ваше глибоке потрясіння і скорботу в цей трагічний день.
Розслідування аварії лише розпочалося, і тепер правоохоронці прагнуть з'ясувати найголовніше – чи була ця троща технічною несправністю, чи людською помилкою. Владислав Політ, Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.